Страва, про яку сьогодні піде мова, це бограч. Бограч в перекладі з угорської мови це казанок, тобто посудина, в якій готують. Але, як кажуть файні кухарки і господарі у нас в Закарпатті, що у кожній садибі бограч свій. Бограч – це страва, яку колись надумали і придумали е, пастирі, пастухи у густі Гортобадь в Угорщині. І, як правило, вона складалася, інгредієнти до цієї страви, все те, що вони могли нести з собою. Це були корнеплоди висушені, це е, були відповідні овочі, паприка славнозвісна угорська. Ну і саме основне, раз вони випасали худобу, то м'ясо було вдосталь. Як правило, традиційний бограч готують із декількох видів м'яса. Сьогодні у нас теж буде. Але саме цікаве, що у цій страві, як кажуть, в процесі її приготування її стає все більше і більше. Ми починаємо з самого маленького, це мілко нарізане сало, угорське сало, ну чи закарпатське, я буду казати закарпатське, тому що наші екологічно чисті луки і поляни, вони дають можливість виростити дуже гарних таких от носіїв цього сала. Е, сало. Починаємо з сала. Прикопчене обов'язково на вишні або на сливі. І це сало має абсолютно не перегоріти, набрати такого золотисто е, червоного кольору, після чого ми далі до нього додамо інший інгредієнт, який майже буде основою цього бограчу. Це екологічно чиста, вирощена у підніжжя карпатських полонин цибуля. От, вона така ніжна, як наші бойківчанки і лемківчанки.
І тепер маленький секрет для тих, хто хоче, щоб сало не згоріло у казанкові. Беремо трошки олії і допоможемо цьому салу набрати відповідну кондицію, як кажуть. Ми туди відправляємо приполонинську ніжну цибулю. І коли звучить оцей звук із казанка, це вже говорить про те, що процес пішов. Наступний інгредієнт у нас буде е, унікальна штучка. Колись ми її возили з Угорщини, але в Закарпатті люди такі винахідливі, особливо в районі Великої Доброні і Чопа, що почали вирощувати таку дуже гарну паприку, солодку, вона абсолютно не, не, не така остра, як хтось до неї привик. У нас є магічна ложка. І оця магічна ложка, вона відправляє у бограч нашу паприку, яка стане основою бограчу. І тут паніям господиням хочу порекомендувати, щоб ця паприка не перегоріла, бо вона втратить колір. І тут є маленька хитрость наша, яку ми використовуємо до того, як почати готувати бограч. Деякі інгредієнти ми вже попередньо підготували. Оце е, так званий бульйон із молодої, молодої телятинки. І щоб от ця основа була такою рум'яною червоною, ми запускаємо бульйончик. І дамо цьому бульйончику з цибулькою, паприкою і солонинкою, копченою, як на Закарпатті на Верховині ще кажуть, будженою, трошки прогрітися. Як тільки появляються перші бульбашки, йде наступний інгредієнт – це добре промита, віджата, молоденька телятинка, але із е, ребрами, хрящиками, тому що наш бограч сьогодні такий, я би сказав, незвичайний. Він буде і дієтичний, хоча там, де є сало, це вже якась гірська дієта, правда? От. А ми, українці, без сала не можемо, а в Закарпатті взагалі. Тому у нас сьогодні для наших гостей будуть передбачені дуже гарні телячі реберка у бограчі. От. Але ми туди ще не закидаємо, тому що ми ще не бачимо бульбашок у бограчі в основі.
Ну і ще маленький секрет у тому, що завжди людина, яка готує бограч, має витримувати послідовність подачі цих інгредієнтів у казанок. Як тільки воно починає кипати, о, зараз уже буде, ми туди відправляємо телятинку молоденьку, як рум'яна бойківчанка чи лемківчанка гірська. Завжди наступний інгредієнт має бути покритий цим бульйончиком. Бограч – це казанець, е, каганець чи, чи посуда, в якій готується близько тисячі рецептів і видів страв на відкритому вогні. Ми сьогодні готуємо бограч левеш. А левеш в перекладі з угорської це е, суп, зупа, юшка. І тому у нас буде трошки більше бульйонів, і інгредієнти вони будуть десь націлені на те, що, щоб це була як перша страва. Але бограч гуяш готовлять трошки по-другому, і вона вже тоді, так би мовити, акумулює в себе дві страви, і першу, і другу. І оце коли вже починає файно кипати, то мусимо слідкувати за тим, щоб сама страва не перекипіла, тому що тоді ми втрачаємо, так би мовити, якісь смаки і, і, можливо, навіть таке слово, як шарм цього бограча. Взагалі, закарпатська народна кухня, як така, вона вібрала в себе кухні національні усіх народів Європи. І оцей маленький край, такий, мала територія, фактично вже багато років культивує оці страви. От, і той же бограч, як візитівка, все ж почалося з Закарпаття, тому що за перевалом вже люди про бограч не говорили років двадцять тому назад. Я зараз додаю корнеплоди. У мене мілко нарізані е, селера, морква, петрушка і кольрабі. І ці інгредієнти я додаю для того, щоб вони трошечки, як кажуть, подружилися з нашою вже напівготовою телятинкою і екологічно чистою цибулькою. Ну і дивимося на те, щоб обов'язково все це було покрито До того приготованим бульйончиком, який мусить бути теж гарячий, просто щоб не змінювати динаміку приготування цієї страви. Як маленький секретик нашого бограча, я даю чотири зубчика чесночку і обов'язково зараз ще трошки бульйончика. Слідкуємо за тим, щоб все йшло послідовно і правильно. Як правило, файний бограч готують шість годин. Але я хочу вернутися, як кажуть на наших гірських полонинах, до своїх овець і сказати, що наступний основний інгредієнт я готую трошки заздалегідь. І це оті якраз три види м'яса. Це копчена рулька, нежирна, це баранина, трошки відварена. Ну і трошки-трошки свинини, бо все-таки у нас гірська дієта і без сала українці не можуть. Тому зараз іде основний інгредієнт. І тепер маленький такий секрет, який тут у Закарпатті люди навчилися всі дари природи настільки вміло консервувати, що вони зберігають і смак, і колір. Ми, наприклад, з моєю мамою консервуємо паприку, перець. Ну, обзивають болгарським, але він закарпатський, щоб всі знали. І свіжі е, помідори, які на Закарпатті називають парадички. Так я от е, таку суміш додаю до цього бограчу, але ми зараз на порозі літа. Із теплиці, з парників ми не беремо ніякі овочі, тому ми маємо із відкритого ґрунту домашні законсервовані оці два інгредієнти. Але коли влітку є свіжий перець і помідори, то там є трошки така кулінарна хитрість, теж ми їх готуємо до того, як у казанок покласти, і додаємо. Ну і ще для смаку я трошки добавлю цієї паприки. Всі інгредієнти мають бути одинакові, колір зберегти. І саме головне, що тоді формується незабутній смак цього бограча. Такий Смак. Ну і один із основних моментів, коли фактично усі основні інгредієнти там, і деякі наші гості вже кажуть, що все, нічого не треба, давайте їсти, бо ми вже, а ми вже десь четверту годину готуємо, воно тихенько кипає. І тут наступає момент, який робить наш бограч просто неповторимим. Чому? Бо на Закарпатті є дуже багато видів: верховинська картопля, долинянська, гірська. А ми у цьому бограчі використовуємо добронську. Вона червона, але така по характеру жовтенька. І що саме головне, вона не розварюється. І ми її так тихенько, з любов'ю, з ніжністю запускаємо у наш бограч левеш. Ну, тихесенько отак от. Деякі кажуть, стільки картоплі, що доста було би на усіх туристів е, закарпатського літнього сезону п'ятнадцятого року, двотисячного. Але я кажу, що ми зараз, якщо відкриємо нову пляшку грушівки чи сливовиці, то цієї картоплі буде дуже мало для нас усіх. Доповнюю наш бограч левеш бульйоном, тому що ми все-таки готуємо першу страву. І вона має бути ріденька. Я ще хочу сказати, що така гарна вода, як у Карпатах, а особливо тут в ПОЛІЙОВІЙ ХИЖІ, де три посвячені джерела, то ця вода, вона просто вона неповторима. І по якості, і саме головне, що вона якраз душу цього бограша десь підкреслює. Ну, а що стосується особливості приготування нашого бограча в ПОЛІЙОВІЙ ХИЖІ, це приготування на відкритому вогні. І коли ми спалюємо, як кажуть, деревину букову, то все це, от, що добре є, воно так піднімається з димочком і у казан наш, і у наш казан. І коли ви будете готувати десь на плиті чи на чомусь іншому, ніколи такого смаку не буде. І цього аромату гірського, який сповнений е, абсолютним позитивом. В Закарпатті є така традиція, коли чоловік хоче зробити дружині файний комплімент, то він їй каже: «Йой, жоно така ж, як попир». Тому що чорний перець у Закарпатті називають попрьом. Я даю трошки цього попрю, але завжди, коли я його туди додаю, то згадую ці мудрі слова, що йой, моя жона така, як попір.
І коли вже починає ця молода телятинка просто е, оголятися, то, напевно, вже треба завершальну фазу приготування бограча обов'язково колективно розпочати. Як кажуть, сіль завжди на столі. І тому ми по старій традиції півложечки закарпатської солотвинської кам'яної солі додаємо до бограча і трошки-трошки дамо йому, як кажуть, дойти на абсолютно слабому вогнику. Бограч готовий. Я вас щиросердечно запрошую.